Велика кількість батьків, чоловіків, вони не вважають за потрібно приймати активну участь у вихованні дитини, тому що, типу, ну, дружина займається. Це проблема номер один. Проблема номер два – це те, що наша держава і в цілому умови наших освітніх закладів, вони, ну, рідко дозволяють залучити велику кількість чоловіків, тому що, ну, сім'я чоловіка, вона навряд чи може гідно існувати на зарплату вчителя в державній школі. І тому чоловік, обираючи, якщо він любить фізику, або він любить хімію, або він любить будь-який інший предмет, і він може його викладати, тому що у нього є відповідна освіта, обираючи між цим, щоб піти там фізиком в школу і хоча б якусь комунікацію побудувати з хлопцями, або піти на будову, де він буде отримувати півтори тисячі в день, то він, скоріш за все, обере піти на будову, навіть якщо це не за професією.
Угу.
Просто тому, що він не зможе прогодувати сім'ю на ті гроші, які отримує там учитель фізики.
Ну, зрозуміло, так.
І тому це така, як би, комплексна проблема, яка має багато різних рівнів. Але такі от основні, мабуть, я б такі визначив.
Ну, виходячи з твоїх слів, я так розумію, що це дуже е, погано впливає потім на сім'ї, на стосунки, на відносини між людьми, і потім у тебе багато клієнтів <laughs> після цього.
Да.